1858 рік.
А що це мер міста? Тебе там. Мене звати Тимур, я представляю. Ну от ж, Тимур. Давай. Навіть на телефон. А, видно. Ой, почекай.
Ньютонівська рідина.
Чекай.
Якщо сильно вдарити, то воно буде тверде, але якщо легенько, то воно буде рідке.
Іди на сонечко сюди встань. Так, і що воно? Так, подивимося, яке воно рідке, так? Така рідка рідина. Рідина. Окей, а тепер тикаємо пальцем. А ну тикай. А тикати воно тверде, так? То воно типу таке рідке, а тикати то тверде.
Якщо сильно, то проміжки між атомами зменшуються, і це властивість крохмалю, і воно стає твердим. Але якщо повільно, то проміжки між атомами зберігаються, і воно рідке таке.
Квіточки давали точку?
Тримайте
Хто там хотів плавати на самку? Давай.
Що, купляєш?